Ближче до п'ятого лютого і п'ятого лютого у неділю можливі удари по центрам прийняття рішень. Центри прийняття рішень маються на увазі як в політичному плані, так і в військовому плані, тобто якісь командні пункти. А також центри прийняття рішень маються на увазі як лідери і керівники різних фірм, підприємств і установ. Справа в тому, що повний місяць п'ятого лютого буде в знакі зодіака Лев. А Лев зв'язан, управитель його Сонце, Лев зв'язан з Сонцем, з центром, центром сонячної системи. Тому в кожній ситуації є якийсь центр. Це керівник або керівний пункт, або в державі столиця. І це означає, що можливі удари по столицях, в столицях, якихось, ну, в армії особливо по якихось центрах, сучасн-, сучасним якимось от, центрам, які поставили на е, західні партнери, тому що також в напруженому аспекті Уран, а Уран пов'язаний з передовими сучасними технологіями. Тому це означає, що це може бути пов'язано з передовими сучасними технологіями. Також Уран пов'язаний з ракетами, тому п'ятого, п'ятого у неділю можливі удари, ракетні удари. Але це не тільки можливі ракетні удари. Це в житті людей, коли людина є лідером і центром якогось, можливо, якісь удари. Уран означає несподіванки. Вообще-то Уран означає ті несподіванки, які можуть е, ну, в результаті потім привести до якихось хороших рішень. Тому не слід рахувати, що це виключно негативний аспект. Його можна повертати на позитив. Бо Уран означає якісь підказки Бога, підказки Всесвіту, що краще робити. Цю функцію в астрології виконує Уран. Оскільки в Леві, окрім повного місяця, знаходиться Ліліт, який означає гріхи. Ліліт зайшов в Лев з початку січня дві тисячі двадцять третього року і буде до осені. І почалися якісь проблеми в центральних лідерських фігур. Наприклад, вертоліт розбився з, кажись, главою Ем Ве Ес України під Києвом, от центральна лідерська фігура. В інформаційному просторі одна з центральних фігур Олексій Арестович. В Російській Федерації е, в січні замінили центральну знову-таки фігуру е, ну, керівника їхньої війною Герасимова. От. Тобто і далі е, впродовж знаходження Ліліт в Леві будуть якісь, ну, проблемні історії з З, з тими людьми, які стоять в центрі. В цей період вигідно бути децентралізованими, от як страни-партнери України. Їх дуже багато і немає якогось єдиного центра. Тому краще децентралізувати якісь системи керівництва. А от зараз, коли повний місяць, це загострюється, ця тематика, ця проблематика. Даже в сім'ї в кожній є лідер. Е, значить, і от з цим лідером можуть відбуватись якісь несподівані, якісь необичні ситуації Уран. Ліліт означає усвідомлення гріхів. Тому в дві тисячі двадцять третьому році лідери в позитиві краще зможуть зрозуміти свої помилки і їх не робити. Ну, наприклад, Арестович дуже сильно любив хвастатися, а після того, як з ним произошла оця історія проблемна, він от зараз, е, я люблю дивитися його відео, коли дивлюсь, бачу, що він менше хвастається, більш скромніше себе веде. Тобто гріхи лева, наприклад, це хвастатися. От, і Ліліт означає виправлення цих гріхів. А на нижчому рівні означає навпаки, що керівники і лідери самодури будуть робити більше гріхів, більше помилок. Тому астрологічна рекомендація, коли ви знаходитесь в позиції лідера, керівника центра прийняття рішень на цьому тижні і взагалі в дві тисячі двадцять третьому році, то треба бути менш жорсткому, більше гнучкому і змінювати якісь моделі свого управління, свого керівництва на більш досконалі. Я дякую вас за увагу. Пишіть свої приклади, коментарі, відгуки, ширте це відео. До нових зустрічей!